Любий святий Миколаю, пише тобі дівчинка Майя, яка дуже вірить у диво. Твоє й українських військових. Зазвичай діти просять іграшки чи солодощі. Але я хочу зовсім іншого. У мене є мрія, що живе глибоко в серці. Я хочу, щоб наш захисник, який зараз так далеко і боронить Україну, повернувся додому живим і здоровим. Йому там, мабуть, дуже важко. Можливо, він втомлений чи сумує за рідними. Мама каже, що він захищає нас, щоб я могла ходити до школи, гратися з друзями і спокійно спати вночі. Я намалювала для нього малюнок. Це моє маленьке дякую. Можеш передати цей малюнок йому? Може, він тоді відчує, як сильно ми віримо в нього. А ще передай йому теплі шкарпетки, щоб йому не було холодно. Прошу тебе захистити його там, серед холоду і небезпеки. А ще передай йому від мене ці слова. Дякую за те, що ти сильний. Ти наш герой. Ми тебе любимо. Малюнок я намалювала з душею. Поклади його в кишеню, нехай зігріває. З любов'ю і вірою в диво Майя.